Всім привіт, друзі! Наближаються новорічно-різдвяні свята, наближається День Святого Миколая. І ми продовжуємо наш огляд цін на подарунки, на якісь такі солодкі, на солодкі подарунки, що покласти під подушку своїм улюбленцям.
На солодкі подарунки.
І я думаю, що непоганий варіант буде це магазин Рошен.
Улюбленці. Як зефір пахне шоколадом таким.
Тут, да, тут заходиш і аромат одразу такий кидається.
Ага. Ось подарунки ми вже дійшли.
Б'є в ніс. О, дивіться, такі солодкі автомобільчики Санти, дуже гарні, 145 гривень. Ми з вами були і дивилися подаруночки в епіцентрі, найбільшому епіцентрі міста Львова.
330 грам.
145.
Ну, це не так, ну, це не дорого.
А то 145, 35. А, та однакова ціна все.
Так.
Ух ти.
Тут такою сумочкою для дівчат.
Дивіться. А, то для хлопчиків і для дівчат.
То для хлопчиків, то для дівчаток.
Клас.
Теж 330 грам.
Та, тут на ціннику зазначена вага.
Ага. Тут є в нас
Такі подарункові наборчики.
будиночки.
274 грама будиночок такий 107. А той більший вже 179.
Ну, він такий об'ємний.
Ну тут майже пів кіло.
Такий ого-го.
А тут вже пів кіло.
Угу. Ну,
Що ти розглядаєш?
це така інтерактивна коробочка, ще інтерактивна забавка. Бачиш?
Ага, він як світильник, і знімаєш ліхтарик, та телефон кладеш.
Ліхтарик. Під низ ставиш і буде такий нічник.
Угу.
Бо воно ось тут пустий, бачиш, ось все буде світитись.
Зоряне небо. Угу. Клас.
Цікаво.
Дуже класно. Ти догори ногами. Ну, при вході одразу ми пройшли, да, основні стенди. Увага 665 грам за 324 гривні.
Ну, він такий важкуватий.
Який, бачиш, тут камін.
Ага. Гарно.
Такі дуже класні і гарні пакуночки. Тут що тут? Діди Морози, зайчики.
Вже є по акції навіть.
Та, є навіть акційні.
Мінус 40%.
Це сильно. Є такі набірчики.
Це класно.
Угу.
Він пустий, пустий.
Ну, то вони всі порожні. Тут от ще такі
Ну, я думала, що може бути з якимись карамельками.
гарні також, такі як ялинки. Дивись, які ці такі. Це вже для мами, напевно,
Це вже для мами. Такий віночком.
да. 600 грам фактично, 294 гривні. 400, 169.
Шоколадки є. Навіть там
Так.
такі ж самі, я думаю.
То вже повтори.
Те ж саме, так?
Ну так, фактично так.
І можна взяти просто тоді.
Тут є ось такі от, наприклад, коробочки, миндаль в шоколаді.
Ні, є просто коробочка, бачиш, пуста.
Ага.
Вона пуста.
І можна собі
Так. І ти собі
зібрати. Ну, але дуже гарна така коробочка на подарунок, я вам скажу.
набираєш, ну, такий там не дитячий, вже там на якісь там на роботі колегам, на корпоративи.
Яка її вартість?
Бачиш?
56 гривень.
Вона є менша і більша.
Угу. Угу. Тобто 56 гривень і 35 гривень. Ось така менша 35, більша 56.
Класно придумали, і вона така, ну, стильна.
О, тут ще дуже багато.
Ну, напевно, це те ж саме, ні? Окрім того будинку.
Ні, ну ось таких от будинків немає. 349 гривень. Тут 729 грам.
Такий. Ого.
Немає ось таких от подарунків. Дивіться, вон, бачите такі?
Угу.
Ну це вже такі подаруночки більш.
Одразу з мішечком.
Та.
А я так розумію, що це адвент-календар?
Та. Це дати. І там такі цукорки, да?
Угу.
Дістаєш. Теж дуже гарні.
А є мінімалістичний. Ось так. Там буде просто три цукорки ось такі.
Угу.
Просто який
Бачите, да? Попит є.
є попит.
Тут що? Тут так само ми вернулись до тих. Тут є ще такі набірчики. Для маленьких такі. Ну, десь там, якщо дітям в школу, там якісь подрузі подарувати, то.
Це взагалі ялинкові прикраси. Бачиш?
Угу.
Все на ялинку. Ну, або можна тут підписати і комусь подарувати, як ти кажеш.
<laughs>
Так, все, бачиш, такі.
Ну да.
Класно. Ну, вже стандартно, але дивись, які знижки теж є.
Ну.
Мінус 45%.
Угу. Ну, це вже десь так.
Класика. Київ вечірній.
Ну, такі подарункові там для якоїсь коханої людини.
Алкогольні.
Це вже, да, такі на вечір з коханою 143 гривні з 238.
Ну, 143 гривні. Це майже як
Багато знижок. Багато продукції по знижкам. І це дуже класно, тому що
будиночки, я так розумію, там одна.
це вже ті самі, тобто подарунок.
А ось тут можна набрати собі кошики
Також
цікаві.
є знижечки. Ну, тут іменно стенд.
Дивись, які цукорки.
Ага.
Вони взагалі без якихось знаків опізнавальних. Бачиш?
Угу.
Нічого на них нема. О! Маршмеллоу.
Мінус 40. Це такі якісь позначки традиції, що об'єднують. Це просто прикрашати ялиночку, я думаю, ними. Ну, хоча тут немає тих ниточок, але вони, я думаю, саме для того і є. Xmas Jelly.
Ну, желейніко.
Мікс желейних цукорок у шоколадній глазурі з фруктово-ягідними смаками. Груша, яблуко, апельсин, лимон та вишня.
То я свій ящик там поставила. Подивимось ще туди.
На що?
Пішли.
Вон тут є вигідні пропозиції до мінус 39% в залежності від ваги.
О, що? Це смачні цукорки.
Так.
Вони шоколадні, шоколадні.
369, 198 і 199. Ну, класна ціна.
Класно. Але зупинитися неможливо. Ти їх їш і їш.
Тут взагалі фактично все на знижках. Мінус 35%, такі фруктові. Це можна сказати, як корисні, да?
Мармелад.
Це такі смаколики.
Ні, не корисний.
Мармелад ні.
Ні. Це не той корисний мармелад, який.
А чо?
Ну,
Кажуть, що ці от магазини.
це ж не пастила, це різне. Якщо ми візьмемо і почитаємо, що входить в склад,
А є оті от магазини, які варять такі цукорки.
так.
Ну, традиційно тортів вже не.
Тобі вже лишилось раз, два, три.
Вечором, під вечір, та
Навіть Лишилося десертики.
Угу.
Такі коробочки для них.
Клас. Тому ж дуже гарно також на презент. Ну тут тортики, тут тортик під подушку не покладеш.
Але з'їсти приємно.
Хоча я не проти. <laughs> Якось так.
Млинці.
Ні. Так що вибір великий.
Недорого. Ці подарунки такі недорогі. Виходить, окремо збирати, але ти дійсно збираєш там смачні цукорки, які ти любиш.
Тому, друзі, готуйтесь до Миколая, дивіться, у нас буде багато цікавого. Залишайтесь з нами, бережіть себе, далі буде.